Прошу вибачення, у 10 тисяч євро. Як протидіяти корупції у вишах? Про це сьогодні говорили київські спудеї. Учасники студентського антикорупційного агентства поділилися своїми планами боротьби з корупцією у вишах.
По-перше, це необхідно задавати питання, то куди йдуть їхні кошти із бюджету навчального закладу, яким чином вони витрачаються, і взагалі моніторити систему забезпечення якості вищої освіти.
В першу чергу, звісно, так як ми студенти, я вважаю, що треба підходити до ситуації з такою посмішкою, можливо, проводити якісь там флешмоби, акції прямої дії, можливо, в соціальних мережах, тобто інформативно, як можна більше підняти це питання.
Агентство існує 2 місяці. В команді шість студентів з різних вишів. До приїзду в Суми відвідали більше двох десятків міст України. Ще планують побувати у Маріуполі, Бердянську та Сєвєродонецьку, аби й там розказати, як потрібно боротися з корупцією у вищих навчальних закладах.